Із відрядження раніше на добу додому мчить Степан, таксі узявши із аеродрому. У дорозі так стомився, але душу гріє тепла думка, що дружина, зустрівши, зрадіє. Мов на крилах долітає до рідної хати, а дружина щось не дуже квапиться впускати. Зблідла, вглядівши Степана з голови до п'ят, ледь ворушачи руками, застиба халат. Що з тобою, Люба, сталось? Питає Степан. Ти чого перелякалась? Обійма за стан. Та боюсь навіть казати. Випадок такий залетів до нас у хату щойно Дух Святий. Чоловік з переполоху ледь не сів на килим, глянув, щось літа по хаті в простирадлі білім. А дружина на коліна, падай на підлогу, зашплющ очі. Розві... Разів десять помолися Богу. Ну, Степан так і зробив. Ревно помолився, а тим часом дух із хати в простирадлі змився. Витер Степан піт з чола, напився води, а тоді як загукає: Жінко, йди сюди, я такої ще не бачив в світі дивини. Дух забув у нас в кімнаті кумові штани.